У творі Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» найважливішим елементом є кохання між головними героями, яке виявляється не просто словами, а діями. Цитата «Любов багата ділом, не словами, і пишається собою без прикрас» добре підходить до опису відносин Ромео і Джульєтти. Цю п'єсу написав Вільям Шекспір, англійський драматург. Народився в місті Стратфорд на Ейвоні. За свою недовгу кар'єру написав тридцять сім п'єс, десять трагедій, сімнадцять комедій, десять історичних хронік, сто п'ятдесят чотири сонета, дві поеми та чимало романтичних віршів. Одна з проблем твору – це кохання та смерть. Проблематика твору полягає в показі того, як кохання Ромео та Джульєтти веде до їхньої трагічної смерті. А чи знали ви, що з моменту першої зустрічі до моменту їх весілля Ромео і Джульєтта знали один одного менше двадцять чотири годин? Зараз у багатьох мовах і культурах ім'я Ромео стало прозивним для позначення безнадійного закоханого чоловіка. Джульєтта є символом вірності та відданості. Вона готова пожертвувати своїм життям ради коханого. Ромео характеризується як людина, яка має сильний емоційний спектр, здатна переживати як і радість, так і глибоку тугу. Отже, «Ромео і Джульєтта» Вільяма Шекспіра – це неперевершена драма, що розповідає про найбільшу і справжню любов через пристрасть, трагедію та загибель. Це шедевр, який вразливо відображає конфлікт між двома родами, столітніми непорозуміннями та пристрастю, яка перебуває за межами соціальних та політичних обмежень. Шекспір майстерно вписує вічні теми, такі як кохання, відданість та смерть, у витончені діалоги та запаморочливі сюжетні повороти. Ця п'єса не тільки залишає глядачів і читачів захопленими своєю красою, але й залишає глибокий слід у їхній душі, нагадуючи про важливість любові та примирення.